Мені здається, я дещо невблаганна. Так, під час дебатів між претендентами на посаду лідера консервативної партії Великої Британії Ліз Трасс охарактеризувала свої недоліки. шостого вересня дві тисячі двадцять другого року саме вона офіційно стала новообраною прем'єр-міністеркою Сполученого Королівства, зайнявши в уряді місце Бориса Джонсона.
Therefore, I give notice that Liz Truss is elected as the leader of the Conservative and Unionist Party. Liz, come up on stage.
Well, thank you, Sir Graham.
Ви на каналі Р Б К Україна. Хто така Ліз Трасс та чого варто очікувати Україні від її призначення? Розбираємося в цьому випуску. Ліз Трасс набрала понад вісімдесят тисяч голосів партійців, а її конкурент Ріші Сунак – шістдесят тисяч. Трасс стала третьою жінкою-прем'єром після Маргарет Тетчер та Терези Мей. У Сполученому Королівстві саме її називають другою залізною леді після Тетчер. Мері Елізабет Трасс зростала в сім'ї, політичні погляди якої описувала як ліві. В дитинстві вона з мамою приходила на акції протесту проти рішення Маргарет Тетчер дозволити розміщення американських ядерних боєголовок на військовій базі біля Лондона. А під час навчання в Оксфордському університеті Ліз була президенткою клубу ліберальних демократів, підтримувала легалізацію канабісу та закликала до скасування монархії. Такі принципи дуже суперечать її теперішнім поглядам в консервативній партії, але кардинальна зміна думок щодо політичних рішень була завжди притаманна Трасс. Шлях Ліз Трасс до посади прем'єрки зайняв майже двадцять років. У дві тисячі першому та дві тисячі п'ятому роках вона програвала вибори на своїх округах у Західному Йоркширі, а в дві тисячі восьмому нарешті потрапила до міської ради Гринвіча. Там її помітив лідер консервативної партії Девід Кемерон, згодом обравши кандидаткою на округ Південно-Західний Норфолк. Вже у дві тисячі чотирнадцятому, у віці тридцять вісім років, Трасс стала наймолодшою жінкою у кабінеті міністрів. Тоді її призначили державною секретаркою з питань навколишнього середовища, продовольства та сільських справ. Також вона стала першою з-поміж членів кабінету, хто підтримав Джонсона у прагненнях зайняти посаду лідера консервативної партії в дві тисячі дев'ятнадцятому, після чого її призначили на посаду міністерки міжнародної торгівлі. За часів Брекситу Трасс встигла укласти торгові угоди з шістдесятьма вісьмома країнами.
У дві тисячі двадцять першому вона стала міністеркою закордонних справ Великої Британії, першою від консервативної партії на цій посаді і другою жінкою в історії країни, яка очолила ем зе ес. Британські політичні експерти наголошують, що нині головна ціль Трасс – врегулювати ціни на енергоносії у Сполученому Королівстві. Допоки це питання не буде вирішене, нових санкцій проти Росії вона, ймовірно, не запроваджуватиме. Проте варто зазначити, що на посаді очільниці ем зе ес Трасс разом з Джонсоном активно впроваджували санкції проти Росії, надавали Україні зброю, економічну допомогу та проводили навчання для українських військових, відкрито демонструючи свою позицію у війні Росії проти України.
Today, in concert with our allies, we will agree a massive package of economic sanctions designed in time to hobble the Russian economy.
We're doubling down. We will keep going further and faster to push Russia out of the whole of Ukraine.
Наприкінці серпня Трасс на теледебатах заявила, що хоче якнайшвидше відвідати Україну, і запевнила, що та не матиме кращого союзника, ніж Британія. Новообрана прем'єрка навіть готова зустрітися з Путіним. Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін стверджує, що перемога Ліз Трасс на прем'єрських виборах – це удача для України, адже вона добре знає Україну, тож не почне з напівчистого аркуша, а працюватиме вже сьогодні, що зекономить час і зусилля в нашій боротьбі з країною-агресором.